Вітаю, мене звати Наталія Герасименко, я інструктор нейрографіки, естетичний коуч, регресолог і взагалі просто людина творча, ну, ще королева по сумісництву, але це вже зовсім інша історія, але корона є. <laughs> Хочу сьогодні з вами поговорити на таку цікаву тему, адже ви на моїй сторінці і, помимо всього, що я займаюся нейрографікою, ви бачите це на малюночку, і це не один мій малюночок, в мене їх багато. Про що таке нейрографіка? Взагалі, навіщо вона, і, скажімо так, що це таке, і з чим його їдять? Так ось, нейрографіка, метод. Всі про це говорять, що це метод роботи з підсвідомістю, за допомогою якого ми змінюємо свій нейронний контур своєї проблеми, і зміни приходять в наше життя і тому подобне, і все таке складно, такими складними словами. І, ну, в общем, всі-всі про це говорять. Зараз, секундочку, вімкну кондиціонер. А як це насправді? Що ж таке нейрографіка простими словами? Це той метод, який вам допоможе перемінити свою точку. <laughs> Це так я хотіла про це розповідати. <laughs> Перемінити свою точку. Ну, як сказала, то і сказала. Але насправді, якщо без шуток, то це дійсно процес, який допомагає змінюватися. Змінюватися внутрішньо. А коли ми змінюємося внутрішньо, то, скажімо так, змінюємо свою реальність, то і зміни починають приходити в наше життя. І коли ми малюємо, коли ми промальовуємо сам за допомогою цього методу щось, а нейрографіка допомагає вирішити будь-які запити, працює з будь-якими проблемами, ми змінюємо картинку своєї реальності, і ця реальність починає напряму вона проявлятися в нашому житті. Адже не одна кажуть як: якщо ти хочеш, щоб щось змінилося навколо, зміни те, що ось тут. І от нейрографіка, вона допомагає саме з цим. Вона нам допомагає змінити те, що ось тут. І коли ми змінюємо те, що ось тут, і воно автоматично ніби заводить, скажімо так, шарманку <laughs> і починає крутитися нова історія, така, як нам подобається. Тобто в нас в голові є те, що, ну, так сталося, або такі обставини, або там ще щось. А ми починаємо саме для себе, скажімо так, пам'ятаєте, ну, ті, хто такого віку, там, ті, хто народжені в 90-х, да, або ще там 80-х, 1980 якихось там, чи і ще раніше, коли були ще магнітофони, такі от касетні.
І що ми робили іноді, ну, батьки наші, <laughs> вони брали ті записи, які вже не актуальні, і були такі магнітофони, які можна було перезаписати. І от ми брали і перезаписували те, що нам подобається, на ту касету, на якій вже щось було, а ми його перезаписували. Те ж саме і з нашим мозком. У нас вже щось є, і нам потрібно це змінити. А змінюємо ми це як? Ми ніби перезаписуємо, ми щось підстираємо, те, що нам не потрібно. За допомогою технік нейрографіки ми пропрацьовуємо. Якщо ви ще новачок і не знаєте, що це таке, то більш детально я розповідаю про це на своєму курсі «Користувач нейрографіки», де цей курс підходить для новачків, для тих, хто ще ніколи не малював або малює, ну, просто для себе. Також, ну, ви можете, якщо у вас вже є сертифікат користувача нейрографіки, то ви можете просто, знаєте, як різний спікер по-різному доносить інформацію, і в моєму викладенні ви можете за невелику вартість доєднатися і пройти в запису для себе, ну, без отримання сертифікату, скажімо так, або з отриманням сертифікату, якщо ви хочете. Отже, але якщо ви хочете спробувати помалювати, то в мене є ще безліч технік в вільному доступі. Кому цікаво, напишіть, я скину посилання, або на цьому каналі, на якому ви дивитеся це відео, переходьте і дивіться, є практики в вільному доступі в моєму викладенні. Якщо вам це підходить, то запрошую вас далі зі мною бути на моїй сторіночці і разом смакувати ось цей такий процес створення цікавих нейрокартин свого життя. Спочатку це нейрокартина, а потім це втілюється в ваше життя, а потім це стає вашою реальністю, і ви наповнені, ви по-іншому взагалі реагуєте на те, що відбувається навколо, і по-новому живете своє життя. Тому що нейрографіка це не магія. Ну, з іншого боку, магія, в якому сенсі магія? Що ви, коли малюєте, ви ніби перемальовуєте свою реальність. І з вами починають відбуватися зміни. Але яким чином вони відбуваються? Ви за допомогою того, що, ну, різних технік, да, от, малюєте, от я люблю, наприклад, в такому варіанті малювати, ви ніби сюди закладаєте те, що ви хочете, щоб відбулося в вашому житті, і це починає відбуватися.
Яким чином? Тобто, коли ви малюєте, ви закладаєте, щоб склалися певні обставини, такі, які вам потрібні для того, щоб запит ваш вирішився, щоб прийшли в ваше життя потрібні люди, щоб з'явилися кошти, щоб з'явилося необхідне навчання. Тобто ви, малюючи, закладаєте те, що ви хочете притягнути в своє життя. Звісно, ви можете і мільйон собі намалювати, і гривень, і доларів, і євро. Це все можна за допомогою нейрографіки, щоб це все прийшло в ваше життя. Так, є дійсно декілька але, і ось з цими але ми розбираємося на курсі «Користувач нейрографіки». А якщо вам цікаво, я вас запрошую до мене в гості або просто на мою сторіночку подивитися безоплатні ефіри, або далі зі мною з такою нескучною нейрографікою, з всякими додатками, адже я не просто малюю, а я ще й щось творю і витворяю. <laughs> Я вас запрошую доєднатися до мене і разом творити і витворяти, і приносити цікаві зміни в своє життя.